Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про два типи людей. Перший тип людей – це звичайні люди, другий тип людей – це успішні люди. Як поступають звичайні люди, як поступають успішні люди. І так, перше, це в нас буде робота. Звичайна людина ходить на роботу, отримує кошти і приносить їх у будинок. Це будинок. Потім витрачає ці кошти на пасиви. Це їжа, одяг, битова техніка, кредит на iPhone, як же без нього. І потім все по кругу. Робота, будинок, пасиви. І задається таким питанням, чому я ходжу, ходжу на роботу, а коштів не маю. Тому що кошти появляються не від кількості зробленої роботи, а від кількості ризиків, взятих на себе. І ця людина просто не будує коло себе ніякого фінансового фундамента, ніякого капіталу, не відкладує ніяких коштів, живе просто сьогоднішнім днем і не думає, що буде завтра. Ця людина, якби відкладувала хоча б по 10, 5, 15 доларів у місяць, через відповідний час в неї була відповідна кількість грошей, і ця людина б не пішла б тоді в банк і не брала б кредит там на якесь лікування чи тому подібне. Ця людина б мала б свої власні кошти, і ця людина повинна себе навчити такому розумінні. От є в нас 1000 доларів, і от коли ти взяв в себе, наприклад, з цієї тисячі доларів 500 доларів, ти маєш розуміти, що ти в себе їх позичив, і тобі потрібно їх назад положити в касу. І от коли ця людина навчиться таким принципам, ця людина буде мати кошти. І коли ця людина буде рахувати свої кошти, розділяти їх на відсотки, припустимо, 10% в касу, власні кошти, там 20% на їжу і 5% на одяг, і там комунальні, там, ну, тобто розбивати буде все на відсотки. Тоді ця людина зможе мати якісь кошти і вже будувати якийсь фінансовий фундамент. І як поступають успішні люди? Успішна людина так же само ходить на роботу, отримує кошти, приносить їх у будинок, тобто в сім'ю, витрачає також на пасиви, але ця людина витрачає на пасиви, припустимо, 10%, потім витрачає на їжу 10, ну, тобто візьмемо на їжу там ще 5% і на одяг 5% витрачає.
На все інше людина купує активи: це долар, євро, золото, акції, біткоін, будь-які активи. І ці активи вже через певний час згенерують їй ще таку саму суму коштів. Тобто, якщо ця людина вложила в активи 1000 доларів, то там через певний час, припустимо, рік-два, ця 1000 доларів вже перетвориться в 2-3 тисячі доларів. Залежить, під який відсоток людина покладе ці кошти.
Тобто ця людина відкладає кошти, вона будує вокруг себе фундамент фінансовий, вона розвивається, вона читає, вона працює,
тобто купує якісь активи, відкриває додатковий вид зайнятості. І, ну, тобто людина по всіх параметрах розвивається, вона вірить. Навіть якщо в цієї людини нічого не виходить, ця людина вірить в успіх, вірить в свою ціль і вірить в те, що вона дійсно це доб'ється, хоча вона може йти там в мінуса, може нічого не отримати з цього, але ця людина продовжує вірити і займатися, і витрачати час, і, тобто, сили. От такі люди, вони стають успішними. А люди такі, які просто працюють на пасиви і думають, як купити холодильник в кредит, і сидять на кухні і розмовляють про політику, яка їм просто ніякої користі не приносить, то ця людина буде просто так все життя сидіти і розмовляти про холодильник, політику і все інше тому подібне. Так що розвивайтеся, купуйте активи, будуйте фінансовий капітал і всім до зустрічі. Кому сподобалось відео, лайк, підписка і до нових зустрічей.